До Союзу інвалідів Бердичева та Бердичівського району знову завітали представники благодійної організації «Відкрите серце». Якраз напередодні сто п'ятдесят три підопічних Ніни Ковальчук отримали до Дня інвалідів пайки від міського голови. І ось команда, очолювана президентом «Відкритого серця» Петром Залізним, разом із членами Союзу інвалідів вивантажили ліки. Препарати, розповідають, протизастудні, знімають головний біль та біль у суглобах, борються із нежиттю. У Союзі говорять, для них така допомога неоціненна.
Для інваліда це нема замінимого, мабуть. Зараз піди в аптеку, і ви знаєте, що це один пакетик стоїть як не п'ять гривень, то шість гривень. А тут нам таке щастя підвалило, що стільки простудного і якраз вчасно, тому що і зима, і весна, і така погода, що вони будуть потрібні кожному інваліду, і це дуже добре. Я дуже... Ні, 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 термін придатності тут ще повністю одинадцятий рік. Так що якраз, якщо будуть потрібно людям е, вживати, то можна не, не задумуватись, їх прийдуть, отримають і будуть вживати, все буде добре.
Вісім коробок на загальну суму двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Спорядити таку посилку для тих, хто потребує медичної допомоги, розповідає Петро Залізний, йому вкотре допомогли друзі й колеги з Національного фонду «Україна дітям». Ось так, каже, спільно та з Божою допомогою і вдається певною мірою полегшити життя нужденним, юним і дорослим, тих, хто в змозі ходити, і лежачим.
Хочу подякувати Господу Богу нашому, що Він посилає нам таку людину, яка, ви бачите, все завжди за нас турбується, за нашу організацію і допомагає. Це Петро Миколайович Залізний. Низький уклін йому від всіх наших інвалідів. Господу і йому. Ми Богу молимося за те, що йому дав здоров'я і щоб він надалі нам допомагав.